Завжди тут червоний. Ну як це можна витримати? Боже, я вже так запізнююсь, що це просто. Це просто жах. Там даунтаун. А в мене 3 хвилини, я вже маю бути на роботі, а мені ще їхати і їхати. За 8 хвилин я явно не доїду. Ще й тут якась пробелька. Пробелька. Йо пересати, ще спробуй перестроїтися. Ой, камінці полетіли. Зараз ще й скло розіб'є. Оце буде взагалі класно. Ай, господи. Та що ж це таке? Чого я сьогодні так. А, я знаю чого. Ці знизу знову якимсь дерьмом, як почало воняти в півдругої ночі, і так усю ніч. І я прокинулася від цього, спати вже не могла, а під ранок і не відкриєш же вікно, бо дуже холодно. А під ранок я вже заснула і проснулася без 20 8. Ух ти ж, господи, що ж ти робиш та, кретін? Боже, 28 хвилин. Щось я боюся їхати, бо воно щось його несе на дорозі. Це просто жах.